Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати. І сьогодні я хочу запросити вас розглянути разом зі мною ось цю картину. Діти, яка пора року зображена на картині? Давайте відгадаємо загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. На картині весна. Весна – прекрасна пора року, коли все прокидається від зимового сну, оживає, квітує, все навколо зелениться, і дерева, і травиця. А люди починають працювати у саду, на огороді. Давайте розглянемо цю картину. Що ви бачите на картині? Люди працюють весною. У саду і на городі сім'я, тато, мама і дітки працюють у городі і в садку. Що робить тато? Він скопує землю лопатою, щоб зробити грядку і посіяти насіння зелені і різних овочів. А що робить мама? Білить стовбури дерев. А для чого вона підбілює дерева? Щоб захистити їх від шкідників, які живуть у корі дерев. А чим займаються діти? Вони висаджують квіти, прикрашають садок і подвір'я. Люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати. Всі розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, сіють зелень, садять картоплю, різні овочі. На поля виїжджають трактори, орють землю, сіють овес, ячмінь, кукурудзу. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Недарма в народі кажуть, весняний день рік годує. А ще кажуть, весна ледачого не любить. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Хто сіє та віє, той не збідніє. Ось така картина про працю людей весною на городі, у садку. Я думаю, теж ви допомагали своїм батькам і квіти садити, і в садочку працювати. А зараз я хочу вам показати, як вихователі нашого дитячого садочка працюють і прикрашають наш дитячий садочок весною.
Ось так, дітки, виглядає наш дитячий садочок, прибраний, чистенький, охайний, доглянуті квітники і кущики. Весна любить працьовитих, тож працюємо і доглядаємо за нашими квітничками і кущиками. А я прощаюся з вами, до побачення.